Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про деякі зміни. Як кажуть деякі експерти, що нібито можуть роздавати повістки копи. Копи на сьогоднішній день не можуть роздавати повістки, бо це не передбачено жодним законом. Це перше. Друге. Роздачу повісток нібито роздає органи місцевої влади. Це згідно постанови Кабінету міністрів. Голови селищних рад, міст можуть персонально роздавати такі повістки, нібито до постанови Кабінету міністрів. Звісно, ви можете не брати цю повістку, це ваше конституційне право. Не брати таку повістку або відмовлятися її підписувати. Звісно, після цього голова селищної ради чи міста, орган О С Б Б може скласти акт про відмову від повістки. Це акт про відмову від повістки не має жодного юридичного значення. Чому? Тому що адміністративна відповідальність не настає, якщо ви нічого не підписуєте. Крапка. І якщо навіть проти вас відкриють адміністративну справу, ви її легко скасуєте в суді. Легко, рішенням суду. А ще зможете вимагати компенсацію від того, хто виписав цю повістку. Саме виписав цю повістку. Вимагати з тієї людини компенсацію. Обов'язково маєте на це конституційне право, передбачено Конституцією України. Тому, хто кричить, що йде спецоперація «Бусік», нагадую, шановні українці, що ви можете відмовитися від повістки, відмовитися передавати свої персональні дані, тому що ваші дані вже нібито є там. Крапка. На підставі чого відмовитися? Стаття шістдесят третя Конституції.
Стосовно незаконного проникнення в житло громадян, це порушення статті тридцятої Конституції України. Ви маєте право захищатися від незаконного проникнення ер те це ка ес пе в ваш будинок. Викликайте Національну поліцію України, слідчо-оперативну групу, свого адвоката, свого правозахисника, майте з ним договір, складаєте заяву про злочин, про незаконне проникнення в ваше приміщення і все. Відправляйте це в прокуратуру і Де Бе Ер. І домагайтесь внесення цих відомостей до Є Ер Де Ер. І все, ці негідники будуть нести кримінальну відповідальність за проникнення незаконне в житло, а також застосування сили проти вас. Саме так потрібно поступати з З С У Т Ц К. Саме так, шановні українці. Тому давайте єднатися, захищати один одного. Давайте ви будете виходити за себе і за всіх на Майдан і казати ні примусовій мобілізації. Лозунг «Стоп мобілізація». Зеленському імпічмент. Даєш вибори – імпічмент президента, вибори президента та парламенту та зміни до Конституції негайно щодо заборони змін до Конституції та виборів під час воєнного стану. Потрібно зміни до Конституції вимагати від слуг народу. Вимагайте публічно відставки слуг народу, імпічменту президента, перевиборів одночасних президента України та народних депутатів. Перезапуск органів державної влади. Тому що вони перейшли межу, шановні українці. Тому давайте єднатися і захищати один одного від свавілля ер те це ка. Не потрібно казати, що там масове свавілля йде, як кажуть деякі адвокати. Ви маєте конституційне право відмовити ер те це ка та ес пе взагалі в передачі даних. Коли вони вам кажуть, що чому ви не на обліку, кажіть, що ви людина. А згідно закону ви не зобов'язані взагалі передавати їм жодні дані. Жодним законом України не встановлено обов'язок людини служити в зе ес у. Це нібито обов'язок громадян та фізичних осіб, а не людей. Жодним законом України, міжнародним актом це не передбачено, щоб людина в юридичному і правовому статусі людини служила в Збройних силах чи будь-яких військових формуваннях Республіки Україна. Знайте свої права. Якщо ви хочете піти в зе ес у, скласти контракт, я вам можу допомогти. Це коштує від сімсот до тисячі гривень. Я захищу ваші інтереси, якщо ви хочете йти в Збройні Сили України. Звертайтесь, вам це потрібно. academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Звертайся обов'язково. Захищу твої права і свободу. Захист у сфері військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень щодо порушення прав і свобод представникам ер те це ка. Неправовий захист окремо коштує, коли йде свавілля ер те це ка, сімсот гривень. Звертайся, тобі це потрібно вже зараз. Обов'язково підпишись, роби донати, лайки, репости. Доб'ємо разом до десяти тисяч. Поширюй моє відео в тренди Ютубу та інших соцмедіа. Обов'язково. Слава Україні! Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань і проблем з те це ка та ес пе від п'ятисот до тисячі гривень. Юридична допомога, коли не будуть працювати норми права по темі те це ка та ес пе, коштує сімсот гривень.
Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про своїх контрагентів. Я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Також заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Роби лайки, репости, підпишись на мій канал YouTube. Роби лайки, репости. Також жми в описі до відео стати спонсором і спонсорувати кнопку спонсорства. Також я надаю юридичну консультацію, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Тобі це потрібно. Я консультую з різних норм права: кримінального, цивільного, господарського, земельного, адміністративного, сімейного, житлового та інших норм права. Звертайся, тобі це потрібно. Разом переможемо. Репости мої відео в різних соцмережах.